Доброго дня. Маємо задоволення користуватись освітлювачем налобним фірми Heine декілька днів. І з практичної точки зору хотів би зауважити наступне. Перше, відмінна ергономічність пристрою. Вчора в мене було дві 4-годинні операції, і на голові хірург, коли одягає і голову нахиляє допереду, кожен грам навантаження він впливає потім на біль в шиї. І це проблема для хірургів. З цим освітлювачем у мене дві операції було, і ніяких проблем з шиєю я не відчув, тому що він відчувається як невагомий такий. Другий момент, він дає просто чудове світло. Цей пучок, який можна собі збільшувати або зменшувати, та, фіолету. І яскраве світло, яке не призводить до втоми очей. Це чудова така штука, бо багатогодинні операції вони можуть потім мати наслідки на зір. І вчора, ну, принаймні, дві операції зробив, ніяких дискомфортів в очах я не побачив. Третій момент. Ми зупинились при виборі саме цієї моделі з виносним акумулятором, тому що акумулятор позаду, на мою точку зору, він впливає на вагу самого пристрою, бо з акумулятором позаду він буде більше важити. І тоді багатогодинні операції складніше будуть витримуватись хірургом. А так у мене акумулятор може знаходитись десь ззаді, позаду на поясі. І сама по собі конструкція майже невагома і не відчувається ніяких дискомфортів. З акумулятором, напевно, було б гірше. Проте акумулятор, можливо, більш така зручна штука для більш таких короткотривалих операцій. Можливо, комусь така модель буде більше до вподоби. Мені це подобається, я повністю задоволений.